Це була моя мрія виступити від обличчя України і показати рівень, ну, на арені міжнародній. І це мене саме більше мотивувало, те, що щоб не підвести.
І мрія таки здійснилася. Під час чемпіонату Європи з веслування на човнах «Дракон» дитяча збірна України здобула перемогу у всіх номінаціях. дев'яносто шість відсотків команди складали діти саме з Житомирщини, і лише чотири учасника були з інших областей. Тренер каже, на його шляху такий показник вперше. Згадує, підлеглі обійшли навіть дорослих.
Всі відмовилися вже з нами діти ганяться, бо розуміли, що без варіантів ми все одно виграємо. А нас поставили з дорослими, і ці дорослі, коли ми зафінішували, вони ззаді доїжджали і нам всі аплодували. Я думаю, ви пам'ятаєте, да, наскільки це було круто.
Чемпіонат Європи проходив в Іспанії. Проти збірної України виступало близько одинадцяти країн. Та наша команда у загальнокомандному заліку посіла третє місце, здобувши вісімнадцять золотих, шість срібних та одну бронзову медаль. Тренер згадує, готувалися дуже довго.
Чемпіонат цей Європи переносився три рази. І ми все-таки на нього попали. І, можливо, із-за того, що так довго він переносився, цей чемпіонат Європи, і ми так довго до нього е, налаштовувались, і результати наші росли і росли, е, хтось розслаблявся, а ми працювали далі.
Майже одночасно проходив чемпіонат світу в Чехії. До складу збірної увійшли одинадцять спортсменок із Житомирської області.
Конкуренція була велика, сильна. А те, що Україна, Україна виборола дев'ять, дев'ять нагород, це дуже класний результат, тому що конкуренція дуже велика. Азіатські країни – це неперевершені країни, а Україна є найкращою, одною з найкращих країн в Європі з веслування.
Загалом збірна здобула три золоті, три срібні та три бронзові медалі. Такий результат за підсумками обох чемпіонатів є унікальним, а житомирські спортсмени зробили великий вклад у загальну перемогу.
На сьогодні там Індіанаполіс – це фактично спортивна столиця Сполучених Штатів. От я дуже мріяв, щоб от Житомир так само поступово починав рухатися в цьому напрямку. Там, і от, знаєте, от завдяки вам, от, от завдяки вам, от це потихеньку починає от ставати дійсно реальним.
Після повернення додому спортсмени знайшли час на відпочинок та вже зараз планують наступні змагання. А також мріють, аби саме в нашому місті пройшов наступний чемпіонат України та Європи. Адже Житомир – місто, де живуть дракони. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.